УКРАЇНЦІ БЕЗ СТАЖУ можуть отримати соцдопомогу замість пенсії, її розмір. Оформити соцдопомогу можна в органах соцзахисту населення за місцем прописки чи фактичного проживання. Крім цього, це можна зробити у ЦНАПі. Українці, яким не вистачає страхового стажу для оформлення пенсії за віком, можуть отримати державну соціальну допомогу. Про це повідомили в урядовому порталі. Хто може отримати соціальну допомогу? Отримати державну соціальну допомогу можуть громадяни, яким не вистачає стажу для виходу на пенсії. Від 31 року стажу для українців у 60 років. Від 21 до 31 року стажу для громадян у 63 роки. Від 15 до 21 року стажу для людей у 65 років. Так, допомогу оформити можуть ті, хто має менше за 15 років стажу у 65 років, якщо дозволяє сукупний дохід родини. Де оформити соцдопомогу? Оформити соцдопомогу можна в органах соцзахисту населення за місцем прописки чи фактичного проживання. Також це можна зробити у ЦНАПі. Крім цього, українцям при поданні заяви потрібно мати наступні документи. Заяву за формою, затвердженою Мінсоцполітики. Паспорт. Трудову книжку і документ, який засвідчує реєстрацію у Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків. Довідку ПФУ про наявний стаж. Декларацію про доходи та майновий стан за останні півроку. Копію рішення щодо призначення опікуна для людей, яких визнано недієздатними. Розмір соцдопомоги. Соцдопомога призначається у розмірі 30% прожиткового мінімуму для тих, хто втратив працездатність, але з урахуванням доплати не може бути меншим за 100% зазначеного прожиткового мінімуму. Цього року розмір виплат становить 2361 гривні.